Європейська розвідка отримала документ, в якому начебто зазначається про плани Росії щодо миру з Україною і до того, коли, власне, Путін збирається закінчити війну. Додивіться це відео до кінця і теж дізнайтеся. Поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. Напишіть коментар, що ви думаєте про почуте, і, власне, запрошую підписатися на канал тих, хто бачить мене вперше. Видання The Washington Post опублікували статтю, в якій пишуть, посилаючись на начебто європейську розвідку, що та отримала секретний документ, згідно з яким його підготовили, до речі, для Кремля, Росія повинна працювати над послабленням переговорної позиції США щодо України, розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими країнами, одночасно продовжуючи зусилля Москви з демонтажу української держави. Так подають це е, журналісти. Документ написаний у лютому впливовим московським аналітичним центром, близьким до Ф С Б е, Росії, викладає максималістські вимоги Росії щодо будь-якого припинення конфлікту в Україні. Він відкидає попередні плани президента Дональда Трампа щодо мирної угоди протягом ста днів як неможливі для реалізації, так вони там позначені, і говорять, що мирне вирішення української кризи не може відбутися раніше дві тисячі двадцять шостого року. У документі також відкидається будь-який план відправки миротворців в Україну, як пропонували деякі країни Європи, і наполягає на визнанні суверенітету Росії над захопленими нею українськими територіями. Він також закликає до подальшого поділу шляхом створення буферної зони на північному сході України, на кордоні з російськими областями, такими як Брянськ і Білгород, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу Криму, який Росія окупувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Останнє вплине на Одеську область. Крім того, в документі начебто йдеться про необхідність повного демонтажу нинішньої української влади. У документі, отриманому Європейською розвідувальною службою та ознайомленому The Washington Post, висвітлюються проблеми, з якими досі стикається Трамп у досягненні будь-якої угоди з Росією щодо мирної угоди. Тепер, коли Київ схвалив пропозицію Вашингтона щодо тридцятиденного припинення вогню, що, здається, подолає розкол між двома країнами. Хоча Росія ще не дала сигналу, що підпише будь-яке припинення вогню, аналітики попереджають, що у Москви все ще є безліч способів, якими вона може затягувати, погоджуючись навіть на тимчасову паузу у бойових діях. За їх словами, шлях до будь-якої довгострокової мирної угоди залишається дуже підступним. Росія не зацікавлена у якнайшвидшому розв'язанні української кризи, сказав Том, Томас Грем, старший директор у справах Росії в Раді національної безпеки при Джорджі Буші, а зараз співробітник Ради з міжнародних відносин. Вони постійно говорять про першопричини, які, як ви знаєте, стосуються внутрішньої політики в Україні, І навіть е, важливіше архітектури європейської безпеки, якою буде роль НАТО. І е, просте припинення вогню, яке не враховує це, не цікавить Росію. І Трамп, схоже, цього не розуміє. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Кремль не чув про такі е, взагалі рекомендації, такий документ, назвавши їх вкрай суперечливими та додавши, що ми працюємо з більш зваженими варіантами. Документ був підготовлений аналітичною п'ятою службою Ф С Б, точніше аналітичним центром, який співпрацює з цією п'ятою службою, яка в свою чергу е, курує операції в Україні. За тиждень до переговорів між Росією та Сполученими Штатами в Ер-Ріяді Саудівської Аравії, які відбулися вісімнадцятого лютого. Російський науковець, близький до високопоставлених російських дипломатів, сказав, що основна суть рекомендацій відображає широкий консенсус у Москві, але додав, що ніколи не ясно, до якої міри керівництво Кремля відреагувало на документи, які для нього готуються. У той час, як яструбині представники російської еліти закликають Кремль продовжувати війну і використовувати поточну ситуацію для подальшого просування, інші групи наполягають на швидшому розв'язанні конфлікту та принаймні на припиненні вогню, сказав він. Документ, пов'язаний з Ф С Б, визначає шляхи, за допомогою яких Росія може посилити свої позиції на переговорах шляхом загострення напруженості між Сполученими Штатами, Китаєм і Європейським Союзом, а також шляхом пропозицій доступу США до російських корисних копалин, у тому числі на територіях, які вона окупувала у України. Серед них східний регіон Донбасу, де в документі йдеться про запаси рідкісноземельних матеріалів. В інтерв'ю двадцять четвертого лютого президент Росії Володимир Путін сказав приблизно те саме, коли припустив, що Москва може запросити американські компанії для розробки російських родовищ корисних копалин, у тому числі на окупованих територіях в Україні. Це виглядало як спроба підірвати запропоновану угоду про розробку мінеральних ресурсів між Україною та Сполученими Штатами. У документі йдеться, що зусилля Росії спочатку мають бути зосереджені на нормалізації відносин між Вашингтоном і Москвою шляхом відновлення повного дипломатичного персоналу в посольствах обох країн і призначення Олександра Дарчієва послом Росії у Сполучених Штатах. Пропозиції, які з'явилися публічно після переговорів між офіційними особами Росії та США у Стамбулі двадцять сьомого лютого, які, очевидно, були зосереджені на роботі їхніх відповідних дипломатичних представництв. У документі пропонується, щоб Росія погодилася не розміщувати свої балістичні ракети середньої дальності «Орешник» у Білорусі на кордоні з Європейським Союзом, а США натомість погодилися б не розміщувати нові ракетні системи на континенті. Це також передбачає, що Росія припинить постачання зброї до країн, які вважаються недружніми до Сполучених Штатів, а натомість Сполучені Штати припинять озброювати Україну. Але додається, що припинення поставок російської зброї союзникам Москви було б важко реалізувати. У документі відхиляються початкові пропозиції спеціального представника Трампа по Україні генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога щодо мирної угоди, в якій одним із запропонованих елементів була Поступка України територіями, захоплених Росією, і згода Києва не намагатися повернути їх у майбутньому військовим шляхом. Однак у документі, пов'язаному з Ф С Б, йдеться, що навіть такий тип регулювання не знаходить достатньо е, відгуку і не заходить достатньо далеко, і що без офіційного визнання російського суверенітету над захопленим регіоном досить ймовірно збройний конфлікт відновиться в середньостроковій перспективі, наприклад, після наступної зміни адміністрації в С Ш А. У документі також відкидаються будь-які потенційні політичні поступки з боку України, такі як відмова Києва від членства в НАТО та проведення виборів, у яких буде дозволено брати участь проросійським партіям, як недостатньо далекосяжні розглядаються ось такі е, поступки. Насправді, нинішній київський режим неможливо змінити зсередини країни, потрібен його повний демонтаж, йдеться у заяві Путіна. Присутність будь-якого миротворчого контингенту в Україні також відкидається як абсолютно непотрібна, оскільки будь-яка сила буде під серйозним впливом Заходу. Плани С Ш А продовжувати озброювати Україну після будь-якої мирної угоди є абсолютно неприйнятними, йдеться у документі, як і збереження української армії на поточному рівні в один мільйон людей. У документі також відхиляються спроби спонукати Росію до мирної угоди шляхом часткового скасування санкцій. Незрозуміло, яка буде користь для Росії, йдеться у цьому документі, оскільки важливість чинника санкцій проти нашої країни явно перебільшена. Борис Бондарєв, колишній російський дипломат із Женеви, заявив, що Росія намагається заманити Трампа на переговори, демонструючи свою відкритість та гнучкість. Путін тим часом хоче затягнути переговори, позиціонуючи себе як справжнього, справжнього друга Трампа, який його повністю розуміє, який хоче допомогти йому досягти його цілей у Сполучених Штатах, сказав Бондарєв. Але, звичайно, йому щось знадобиться від нього, тому що він не може зробити це просто безкоштовно. Дмитро Альперович, голова Сільверадо Полісі агенції аналітичного центру з питань національної безпеки, сказав, що Путіну може бути важко відмовитися від пропозиції про припинення вогню, не ризикуючи потенційним перегрупованням Москви з Вашингтоном. Ставки зараз, на його думку, набагато більші, ніж тільки Україна. Більший приз – дипломатична нормалізація С Ш А та Росія, скасування санкцій, вбивання клину у НАТО, сказав Альперович у своєму дописі у мережі X. Тобто деякі з цих цитат і з цих тез, які публікують The Washington Post, ми бачимо і чуємо від Путіна. Вони, власне, є в цьому документі. Що він далі буде говорити, подивимося, чи буде це відповідати ось цим даним, які начебто здобула європейська розвідка і якимось чином отримали їх The Washington Post. Проте це лише розмова. Це відео записано для того, щоб ви розуміли, про що говорять на Заході і які потенційні ризики там обговорюють.
Але основне, що потрібно бути, і це е, навіть аксіома, її не треба доводити. Ми маємо бути озброєні, готові, ми маємо отримувати підтримку від всіх своїх союзників на регулярній основі. В ідеалі ми маємо інтегруватися з арміями Європейського Союзу для того, щоб захищати одне одного у будь-якій агресії Путіна чи будь-того кого іншого на, з приводу будь-якої держави наших партнерів. Ну і потенційно це може відбутися будь-якої миті. Тому закликаю всіх, хто не в Україні, нагадувати про Україну і відстоювати допомогу нам. Ті, хто в Україні, давайте донатити нашому війську. Та, власне, і ті, хто не в Україні також. Для цього є всі реквізити. Є лінк в відео, в описі цього відео. Там лінк на всі банки, картки українських банків щодо зборів, термінових зборів від полтавських волонтерів на потреби наших захисників. Знайдіть ці реквізити ще раз, вони в описі цього відео. Користуйтеся, навіть десять або двадцять гривень можуть змінити ситуацію. Давайте зробимо це, друзі. Також буду вдячний за окрему можливість і бажання ще й підтримати мій канал. Це можна зробити також за допомогою інформації в описі цього відео. Там написано підтримка каналу, знизу реквізити. Буду вдячний, частина коштів відправиться на потреби Збройних сил. Ну і, друзі, хочу попросити вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на мій канал. Також рекомендуйте канал друзям та знайомим. Ну а ми з вами побачимося разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!